Це у нас іде стіл Байден, це вже іншого виробника. Тут іде дуб столешня і е, букові ніжки, але букові, бачите, зафарбовані емаллю повністю, тобто ви стру... різниці в структурі не бачите. Це у нас метр тридцять і розкладається на метр, напевно, скільки, шістдесят?
Метр вісімдесят.
Метр вісімдесят. Е, і розкладка тут така, як я вам вже показував. Тобто,
Це трохи підсунути його.
ага, виймається оця частинка, вкладається всередину, і потім ви підсовуєте повністю назад е- столешню. Взагалі цікава розкладочка, у вас виходить в складеному вигляді у стола немає перемички, тобто столешня йде повністю цільна. Столешня йде повністю цільна. І вартість такого стола, це найменше, його розмір метр тридцять, може бути ще більше. Саме цього двадцять чотириста п'ятдесят два. І тут до нього гарно підставлені ось такі стільчики. Теж дуже зручна моделька стільця. Сідаєте, розслабляєтесь. Тут нема, нема що сказати. Дуже комфортні стільчики. По вартості зараз скажу вам. Стілець Арно чотири сімсот коштує такий стільчик.